Друге запитання. Поняття, ознаки та види господарських відносин. Учасники відносин у сфері господарювання. Що являють собою господарські відносини? Господарські відносини – це суспільні відносини, що виникають у процесі організації та здійснення господарської діяльності між суб'єктами господарювання, а також між цими суб'єктами та іншими учасниками відносин у сфері господарювання. Які є ознаки господарських відносин? Перша ознака – господарські правовідносини виникають у зв'язку з організацією та безпосереднім здійсненням господарської діяльності. В свою чергу, господарською є діяльність суб'єктів господарювання у сфері суспільного виробництва, спрямована на виготовлення та реалізацію продукції, виконання робіт чи надання послуг вартісного характеру, що мають цінову визначеність. Наступною ознакою є те, що у господарських відносинах реалізуються як приватні, так і публічні інтереси. В межах господарських відносин завжди реалізуються як державні публічні інтереси, так і інтереси суб'єктів господарювання, приватні інтереси. І це є однією із найхарактерніших особливостей господарських відносин. Наступна ознака. За своєю природою господарські правовідносини є відносними, тобто в них завжди чітко визначені учасники, що наділені один щодо одного спільними правами та обов'язками. Відповідно до статті другої Господарського кодексу України, учасниками відносин у сфері господарювання є суб'єкти господарювання, споживачі, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, що наділені господарською компетенцією, громадяни, громадські та інші організації, які виступають засновниками суб'єктів господарювання, чи здійснюють щодо них організаційно-господарські повноваження на основі відносин власності. Відповідно, ми з вами розуміємо, що відносність господарських правовідносин якраз полягає в тому, що завжди одним, однією із сторін, одним із учасників буде той, хто поіменований в статті другій Господарського кодексу України. Наступна ознака – це матеріальний зміст господарських відносин. В чому вона полягає? В тому, що всі господарські відносини здійснюються у сфері суспільного виробництва і реалізації чи обороту продукції, або ж виконання робіт чи надання послуг. Майже всі, без виключення, господарські відносини мають цінову або вартісну визначеність і фактично спрямовані або на отримання прибутку, або на отримання певних благ, які в кінцевому результаті все одно мають певну вартісну визначеність. Наступна ознака – нерозривне поєднання господарських відносин із організаційно-господарськими зобов'язаннями. Сутність цієї ознаки полягає в тому, що сфера реалізації господарських відносин нерозривно завжди поєднана з діяльністю держави в особі її уповноважених органів, яка відповідно проявляється в певних, визначених чинним законодавством України формах державного нагляду, контролю, регулювання господарської діяльності. Ступінь цього поєднання є настільки високим, що можливо заявити, що господарські відносини, засновані, заснованих виключно на приватно-правових засадах, не існує. Завжди у нас з вами буде певна імперативна складова, завжди буде у нас з вами певне втручання з боку держави, яке буде проявлятися в певному різновиді організаційно-господарських зобов'язань.
Які в нас з вами є види господарських відносин? Відповідно до положень статті третьої Господарського кодексу України, сферу господарських відносин становлять господарсько-виробничі відносини, організаційно-господарські відносини, внутрішньогосподарські відносини. Давайте подивимось на них детальніше. Господарсько-виробничі відносини – це майнові та інші відносини, що виникають між суб'єктами господарювання при безпосередньому здійсненні господарської діяльності. Вони виникають у нас в ході безпосереднього здійснення господарської діяльності, тобто під час систематичної переробки сировини в готову продукцію, чи виконання певних робіт або ж надання послуг і їх подальшої реалізації. Організаційно-господарські відносини – це відносини, які складаються між суб'єктами господарювання та суб'єктами організаційно-господарських повноважень у процесі управління господарською господарською діяльністю. Це у нас з вами відносини за участю органів управління суб'єкта господарювання, в тому числі об'єднань підприємств, які за законом та установчими документами наділені компетенцією приймати управлінські рішення, органів державної влади та місцевого самоврядування, які на підставі закону наділені компетенцією приймати управлінські рішення у сфері господарювання, власника майна, який є засновником суб'єкта господарювання державного чи комунального підприємства, або уповноважений ним орган, що виконує функції власника майна в межах, визначених чинним законодавством. Власник майна, який є засновником суб'єкта господарювання приватного підприємства, якому належить майно на праві господарського відання. Суб'єкти господарювання, які на підставі договорів наділені організаційно-господарськими повноваженнями щодо інших суб'єктів господарювання, наприклад, тоді, коли підставою виникнення організаційно-господарських повноважень може служити договір простого товариства, за яким ведення спільних справ учасників доручається окремим учасникам. В спрощеному варіанті організаційно-господарські відносини вони з вами являють відносини, які виникають з приводу управління бізнесом, з приводу управління господарською діяльністю. Це може бути як управління з боку держави, так і управління з боку органів місцевого самоврядування, і це може бути управління відповідно приватно-правових власників чи відповідно тих осіб, які вступають у зносини на підставі інших майнових титулів. Внутрішньогосподарські відносини – це ті відносини, що вони складаються між структурними підрозділами суб'єкта господарювання та відносини суб'єкта господарювання з його структурними підрозділами. Ці відносини виникають у нас з вами всередині або в межах внутрішньої структури суб'єкта господарювання. До них, як правило, не залучаються треті особи, і вони здебільшого упорядковуються за допомогою локальних норм чи локальних актів самого суб'єкта господарювання. Хто у нас е, може бути е, долучений відповідно до е, такої категорії, як учасники відносин у сфері господарювання? Це суб'єкти господарювання, це такі учасники господарських відносин, які здійснюють господарську діяльність, реалізуючи компетенцію, тобто сукупність господарських прав і обов'язків, мають відокремлене майно і несуть відповідальність за своїми зобов'язаннями в межах цього майна крім випадків, передбачених чинним законодавством України. Споживачі – це ті учасники господарських відносин, які купують або ж набувають результати господарської діяльності для особистого споживання і для реалізації прав та інтересів яких держава встановлює ціле коло спеціальних вимог щодо порядку здійснення господарської діяльності. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, які наділені господарською компетенцією, це у нас з вами ті державні чи комунальні інституції, які наділені правом від імені держави втручатись в перебіг здійснення господарської діяльності для реалізації заходів державного регулювання чи або заходів державного нагляду або ж контролю. Громадяни, громадські та інші організації, які виступають засновниками суб'єктів господарювання чи здійснюють щодо них організаційно-господарські повноваження на основі відносин власності, це суб'єкти, наділені суб'єктивними корпоративними правами чи правом власності на цілісний майновий комплекс, чи володіють часткою або ж паєм в такому суб'єкті господарювання.